Мене на днях запитували, де на нашому Тернопільському Микулинецькому цвинтарі знаходиться могилка отця Антонія Райхенберга. Ким була ця людина, дізнатися доволі просто. В інтернеті є книги українською і польською мовою. Просто в Google введіть Антоній Райхенберг. Зорієнтуватися ще простіше. Ось з тієї сторони каплиця. Йдете по доріжці, і тут є так звана поляна єзуїтів. До речі, тут на цій поляні єзуїтів, яку ми з польським товариством впорядковували, містяться одні із перших могил, поховань, які здійснені на цьому цвинтарі. Я вже не пам'ятаю, яка з плит. Тут далеко не на всіх є написи. От, але десь на одній із цих плит поховані, ну, логічно поховані монахи. І чи то в книзі Ігора Дуди, чи десь в Бойцун я читав ім'я і прізвище тої людини. От. А могилка Рейхенберга, ось вона, з хрестом, дуже типова. Впізнати просто. Правда, ну, трохи не логічно. Підхід до неї, ну, просто забудований. От. І вам як свідчення того, що про отця Антонія Райхенберга досі пам'ятають, є ось ця свічечка, яка тут горить. Що особисто мені дуже, дуже приємно. От, читайте, цікавтеся історією Тернополя. І пам'ятайте таких визначних людей, як Антоній Райхенберг.